Ну, грубо кажучи, це на наступному кроці тут же б'є по, електро...
Так, та, та, в середньостроковій, ну і навіть близькостроковій перспективі, якщо у нас підприємства зупиняються, у нас зараз ті ж феросплавні підприємства працюють на межі буквально, а вони б теж е, багато споживали.
по виробниках електроенергії.
Е, металургійні підприємства також могли би споживати набагато більше, якщо б ситуація економічна була інша. І тому тут треба державний підход з точки зору середньострокової і з точки зору зараз, що зробити, щоб і підприємства працювали, і енергетики мали стабільного клієнта тут всередині України. Треба, напевно, українській державі відігравати також якусь роль. Я розумію, що для чиновників дуже часто, що бюджет державних компаній, таких як Укрзалізниця, Енергоатом, що бюджет державний – це майже одне і те саме, але це не одне і те саме.
Своя кишеня.
І ці компанії, та, та, але це різні кишені. І треба розуміти, що зараз у держави, як у держави України, є можливість отримувати фінансування від наших партнерів. Більш того, от ми розмовляємо з європейцями, е, і вони розуміють нашу ситуацію, тому що вони розуміють, що і розуміють, що треба, треба все зробити для того, щоб зменшити для промисловості тарифи Ж Д, енерготарифи, тому що якщо ти споживаєш електроенергію щось і, чи щось перевозиш з Укрзалізницею, це значить, що ти працюєш, виплачуєш податки, зарплатню і все інше.